Як утеплити будинок архітектурної пам'ятки? Так, в архітектурних пам'ятках там заборонено щось таке з фасадом. Це взагалі складна історія. У мене був такий момент. Якщо плачуть стіни, течуть, пліснявіють, ну не жити ж в плісняві, бо там барельєф, да, якийсь старовинний, який не можна трогати. Я розумію це. Можна виконати зсередини утеплення. Я не буду казати про теплі штукатурки, там іще інше. Для мене це таке собі. Найдоступніше, що є, це екструдований пінопласт, там п'ятдесят міліметрів, зсередини всплошну приліпити, потім затягнути як по системі мокрого фасаду. І воно буде тепло, да, точка роси сунеться, це все там зараз в Фейсбуці понаписують мені зсередини, гнати в шию, але обрати жити в плісняві, в грибках чи зробити нормальну стіну з пінопласту екструдованого. І не треба мені казати про екологію, бо це бабусям ви розкажете.